Давайте дивитися, хто вас оточує. Хто вас оточує? Той, хто вам розбиває серце. Або ваше оточення розбиває вам серце. Або те, що я скажу, розіб'є вам серце. Да. Хто вас оточує? Люди бездіяльні по відношенню до вас, люди агресивні, люди якісь досить такі, взагалі ніяк до вас не проявляються, не хочуть проявлятися. Тут і чоловік, і жінка, вони вас можуть обговорювати. Жінка може бути молодша за чоловіка. Дуже різко про вас спілкуються. Ви раніше з ними могли спілкуватися, спілкування між вами завершилося. Так, дуже скоро ви про них щось почуєте від них, можете отримати якусь звістку, або, можливо, чимось будете їм допомагати, щось пов'язане з інформацією. Так. Можливо, вам хтось із них дуже скоро напише, буквально сьогодні-завтра. І саме, сама ця подія не принесе вам задоволення. Коротше, вас обоюдно тут, да. Буде вияснення стосунків якихось. Тілець, близнюки, водолій, хтось щось комусь не додав, хтось щось забрав. Е, якісь, є якісь таємні дії поза сім'єю. Е, якийсь союз є таємний поза сім'єю. Так, що це? Е, цей союз закінчиться тим, що він стане безресурсним і буде вам якби як тяжкість, важкість, буде утяжелять буде ваш путь. Ви будете дуже багато щось роздумувати. Можливо, саме про це й будете думати, що вам, якщо ви маєте коханку, ви чоловік, то цей, ви будете дуже думати, що Цей союз вам іде тільки в негативній, якось проявляється в негативних аспектах. Ви будете, можливо, ви дуже багато будете обдумувати саме те, що ви маєте якусь прив'язку, можливо, ви навіть будете підозрювати, що на вас є якийсь магічний вплив. Можливо, ви будете пропрацьовувати якісь, у вас є ментальна залежність від людини, від якихось стосунків таємних, від сім'ї. І ви будете це над цим дуже активно працювати, над цими нав'язливими думками. Думки тут ідуть по дьяволу, і в результаті ви щось завершуєте. Тут іде боротьба між дияволом та між ем, ієрофантом, я не можу його Богом назвати. Ем, добром і злом, якщо так можна сказати. Тобто тут йде між соблазном і благословенням. І що? В результаті, я так розумію, що ви все ж таки, да, тут буде якийсь довгий застой, і в результаті що, куди ми їдемо? Щось кудись, да. Будете боротися між своїми спокусами, або боротися зі своїми спокусами, і все ж таки вас е, витягують були вищі сили з якогось застою, ви відправляєтесь в якусь нову, е, новий шлях, якийсь шлях буде досить доленосний, ви отримуєте якусь перемогу, ви отримуєте перемогу над своїми якимись залежностями, прив'язками, е, переборюєте себе. Була якась взагалі, взагалі розвитку ситуації ніякого її не було. Я вже не пам'ятаю, за що я почала дивитися. Що думають про вас люди? Да. Ви гармонійно боялися і берете все в свої руки. Можливо, саме таким вас бачать. Чи такою. Так, що думають про вас люди? Що ви щось завершили, що ви змінилися, що ви змінилися, щось почали нове вивчати, щось чимось новим займаєтесь, у вас, можливо, новий партнер, нова сім'я, нові якісь плани будуєте, але це все якось, ви не бачите, куди рухатися, ви рухаєтеся навмання. Що думають про вас люди? Що думають? Хто вас, хто вас оточує? Я, я забула просто назву.
Що ви неактивний. Ви зависаєте через те, що ви не бачите, куди вам йти. Ви загубилися і через то зависаєте. Зависаєте на якійсь імператриці, пора це міняти. Що там, хто вас оточує, що про вас думає? Так, я все бачу. Вас оточують люди, які вас чомусь можуть обмежувати з метою, щоб ви залишалися на самоті. Отут, от воно. Восьмерка мечей і отшельник. Е, щоб ви були невдоволені реалізацією своїх планів і щоб ви взагалі, ну, якби, єдина емоція, яка у вас була, це емоція розпачу від того, що ви робите. А і саме такий стан цих людей приводить до щастя. Ну, то есть, коли ви розочарований, розочарована, розчарована, правильно казати, такий стан приводить цих людей до щастя. Я так розумію, що вам для того, щоб навпаки стати щасливим або позбутися розпачу, вам навпаки треба стати щасливим. От, карта звізда. Відсторонитися, якось відійти на відстань треба. Що там? На король кубков. Ви будете довольним чоловіком в итоге. Ви будете, можливо, навіть це святкувати, ви станете переможцем. Ви будете управляти всім, все берете в свої руки, і ви зможете відстояти своє. Когті у мене, звісно, да. Що виросло, то виросло. Ви зможете зекономити або зберегти щось своє. Хто вас оточує, що про вас думають? Хто вас оточує, що вас про вас думають? До конца колоди або до красивої карти. Королева Пентаклей, мати, старша сестра, жінка старша, якщо партнер. І ви король Пентаклей. Що ви пара, да, що ви прекрасна пара комусь або з кимось. Якщо ви дивитеся це і, наприклад, дивитесь на свою другу половинку, то друга половинка вважає вас прекрасною парою, гідним або гідною під стать собі. Так.
Так, вас вважає друга половина саме доленосною людиною, саме до, долею. Тобто ви реально друга половина якогось чоловіка або якоїсь жінки. Ви скоро зможете про це дізнатися, можливо, саме ця людина вам так і скаже. Ага. А ще ви, ні, ви дізнаєтесь, скоріше ще знаєте про що? Про брехню якогось імператора. Якийсь імператор вам намагався, це може бути овен, людина може мати якусь там посаду і так далі. Брехня була пов'язана з домом, з, можливо, цей дом – це робота, можливо, це, скоріше, все ж таки сім'я, тобто якийсь будинок, де є сім'я. Ви дізнаєтесь, що цей імператор вам про це брехав. Він говорив про гармонію. Ну, хочу. А насправді е, від нього пішли, і насправді щось тут є. Можливо, він говорив вам про те, що гармонічні стосунки у когось, у нього з кимось, для того, щоб ви полишили якусь ідею, якийсь задум. Також він може говорити, що в нього гармонійні стосунки, насправді він сам на самоті, навіть якби відправився у путешествие чоловік, но нове життя почав. Людина невдоволена зараз своїм становищем насправді. Має намір показувати себе, якби так, буде проявляти свої емоції, але вони будуть різкі якісь, вони будуть недостатніми. Ви іще по цьому зможете визначити цього чоловіка. Якась різкость буде проскакувати. Ви, ви дізнаєтесь, да, людина щось, якась людина скриває свої почуття. Тобто, да, людина буде приховувати почуття, буде заговарювати вам голову. Для того, щоб щось кудись відправитись в щось нове. Людина щось собі планує досить давно.
Можливо, почати заново. Е, може втрутитись якась жінка, може мати руде волосся, таке довге до пояса, досить активна, може мати домашніх улюбленців, може даже палка й грибануть, якщо треба. Ця людина зробить так, що цей чоловік, оці свої всі плани якісь, він якби забув про їх, може ще таке бути. Або також для когось програється, що ця дівчина буде когось заспокоювати. Шанс. Шанс куди? Шанс стати щасливим. Тут іде розбите серце, пов'язане з правосуддям, руйнуванням, завершення якоїсь ситуації. Хтось до вас буде проявлятися, якісь будуть активні дії, або шанс проявити себе буде. Є якась надія на те, що рак-близнюки тут ідуть, що у дівчини може мати темно-русяве волосся, може мати яку, і тут іде в основному птахи, домашні улюбленці, може спілкується з птахами. От на мене чоловік говорить, що типа, чого ти з животними общаєшся, з собакою розговорюєш, каже, як собака може говорити? А я йому кажу глазами. От. Так от. Е, хтось дізнається про почуття якоїсь кубкової королеви, там були близнюки, рак. Шанс построїти якісь стосунки, відносини. Після всього, що було зруйновано, все зруйнувалося отак. Починаємо заново. Дякую за те, що дивитеся мої розклади. Буду дуже вдячна, якщо напишете, як програлося, ну, можете детально не описувати. От, ми, якщо маєте якісь побажання, ідеї, якісь вам цікаві питання, теж пишіть, я буду дивитися. До зустрічі!